Друзі, прямо зараз у Валерія Залужного в Британії. Зараз покажу, як виглядає його офіс, і розкажу вам подробиці, що чекає Україну далі. Отже, чи планує Залужний бути президентом України, грубо кажучи, бо всі ви бачили, я думаю, цю фотографію, де його порівнюють з Ейзенхаузером, це відомий американський там політик, воєначальник і так далі. Що взагалі Залужний робить в Британії, як він з цим справляється, чи він на своєму місці і так далі. Оцю фотографію, яку ви бачили з Ейзенхаузером, це вам банальний приклад, як робляться фейки взагалі. Ота фотка з Ейзенхаузером, вона нереальна, поняла? Вона зроблена штучним інтелектом. Залужний дійсно фотографувався біля тих дверей і так далі, а от Ейзенхаузера фотка, вона зафотошоплена, вона штучно зроблена. Значить, дивіться, друзі, єдиний партнер, який у нас реально залишився на сьогодні, який нас підтримав на 100%, це Велика Британія. Це єдина країна. Тобто взяти Німеччину, там, Польщу, якусь інакшу історію, вони вже так не підтримують нас, щоб зрозуміло. Але всі накази йдуть саме з Британії. Тобто нам, якщо відправляють допомогу в Україну, зараз ще за допомогу порозмовляємо, бо багато хто каже, що Європа нам нічого не відправляє, вона в тому числі йде, бо Британія так сказала. І якщо ми зруйнуємо наші відносини з Британією, або, не дай Боже, їх не збережемо, нам точно хана. І от тепер подумайте, в цій ситуації, кого можна достойно і гідно реально відправити в Британію для того, щоб приймались з центру прийняття рішень, рішення для того, щоб з Україною було все добре. Краще кандидатури, ніж Залужний, який реально переживає за військових, який реально переживає за те, що в Україні, бачить реальну картину і ситуацію, придумати важко. Так от, Європа нам відправила за весь час оцей повномасштабний більше 250 мільярдів євро. Якби не ці гроші, України вже не було. Навіть якщо половину розікрали. Давайте уявимо, що половину роздерибанили і так далі. Якби не ці бабки, України вже б не було. Поняли? Ну от і тепер думайте, де правда, де неправда. Я вас дуже прошу, я буду про це більше відео знімати, щоб ви навчились розрізняти, де нормальна інформація, де пропаганда, де кастрюля на голові, де російська КГБ працює, 40% правди вам вкинуло, 60% неправди, і ви такі, все пропало. Поняли? Слава всім українцям, які досі тримаються. На зв'язку, друзі. Па-па. Розповсюджуйте.